Господи, в моїй скорботі за маму я звертаюся до Тебе. Наповни моє серце миром, а її душу Твоєю благодаттю. Даруй їй спокій і вічне життя поруч із Тобою. Я довіряю її в Твої руки, знаючи, що Твоя любов безмежна. Амінь. Господи Всемогутній і милосердний, прошу Тебе, осяй душу моєї матері Твоїм вічним світлом. Нехай її шлях до Царства Небесного буде легким і спокійним. Прийми її у свої обійми, де панує мир і радість. Амінь. Господи, прийми душу моєї мами до кола святих і праведників, які славлять Твоє ім'я. Даруй їй спокій і радість у вічному житті поруч із Тобою. Нехай її молитви й любов, які вона дарувала за життя, повернуться до неї вдвічі. Амінь.